Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні я хочу вам розповісти про правила поведінки у деяких надзвичайних ситуаціях. Діти, а що означає надзвичайна ситуація? Так, діти, у житті нерідко трапляються події, що можуть призвести до загрози життя людей. Це аварії, стихійні лиха. Ці події називаються надзвичайні ситуації. Наприклад, давайте згадаємо правила поведінки під час пожежі. При виникненні пожежі треба зателефонувати за номером сто один, чітко повідомити адресу, номер телефону, своє прізвище та ім'я. Невелике загорання можна загасити підручними засобами. Якщо в будинку немає вогнегасника, крім води, яку необхідно в щось набрати, підійде мокра тканина, простирадло або рушник, постільна ковдра. Підійдуть також пісок та земля, якщо, звісно, є в будинку. А зараз запам'ятайте правила поведінки під час пожежі. Негайно покинути приміщення та покликати на допомогу. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом. Заборонено відкривати вікна. Кисень призводить до більшого загорання. Щоб уберегтися від диму, потрібно пересуватися до виходу повзком, прикривши органи дихання мокрою ганчіркою. Так, молодці. А зараз давайте поговоримо про правила поведінки під час витоку газу. Якщо ви відчули запах газу, то треба відкрити вікна, перекрити газові крани, покиньте швидко приміщення та зателефонуйте за номером сто чотири. Пам'ятайте, під час витоку газу не можна користуватися телефоном, вмикати та вимикати освітлення. Не можна вмикати та вимикати електроприлади та користуватися вогнем. А зараз я вам пропоную послухати уважно запис та спробувати відгадати, що це звучить.
Діти, чи впізнали ви, що це було? Так, це гроза. Коли ми з вами чуємо грозу, що з'являється на небі? Справді, на небі з'являється блискавка. Діти, а які зміни відбуваються в природі під час грози? Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Діти, а ви знаєте, як треба поводитися під час грози? Діти, запам'ятайте, під час грози не можна ховатися під високими деревами. Не можна розкривати парасольку та підходити до металевих споруд. Не можна купатися у відкритій водоймі. Якщо ви в квартирі, то обов'язково слід зачинити вікна, квартирки, фрамуги, вимкнути світло. Діти, дотримуйтесь правил безпечної поведінки. Завдяки знанням про правила поведінки у небезпечних ситуаціях ми можемо відчувати себе захищеними і сильними. Ми з вами пам'ятаємо про правила дорожнього руху. Не розмовляємо з незнайомими людьми. Вимикаємо електроприлади, газ і воду. Діти, зараз ми з вами дуже часто чуємо про повітряну небезпеку. Задача сирени – сповістити нас з вами про небезпеку. Лунають сигнали, які дуже гучними, щоб ми всі почули і відреагували на них. Давайте згадаємо, як потрібно діяти, коли ми чуємо сигнал сирени. Уважно дотримуйтесь вказівок дорослого та зберігайте спокій. Не панікуйте, не біжіть, не штовхайтесь. Візьміть тривожну валізу, телефон, домашніх улюбленців. Швидко йдіть до сховища або лягай на підлогу біля внутрішньої стіни будинка. Тримайтеся подалі від вікон. Якщо відчуваєш тривожність, то глибоко дихай. Зіпрись спиною об стіну. Розмовляй з дорослими.
Співай. Заплющ очі і уяви себе в тихому, спокійному місці. Розітри свої долоньки. Виходити з укриття можна тільки після сигналу про відбій тривоги. Так, добре, діти. А зараз давайте ми з вами згадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Так, про надзвичайні ситуації. А які надзвичайні ситуації ми з вами розглянули? Так, правила поведінки під час пожежі, під час витоку газу, під час грози та коли звучить повітряна тривога. Діти, а за яким номером телефону ви зателефонуєте під час пожежі? Так, сто один. А якщо ви відчули запах газу? Молодці, сто чотири. Діти, а хто запам'ятав, чи можна ховатися під деревами під час грози? Ні, молодці, звісно, не можна. Так, діти, а на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!